Ви на підкасті Better Together.
Да, і сьогодні у нас дуже цікава тема.
Так, яка? Я не знаю тему, якщо чесно, тому для мене це буде дуже цікаво. <laughs> Давай.
Чи місце чоловіку на пологах?
О, оце тема.
Угу.
Давай поговоримо.
Ну, в нашому випадку, в нашій сім'ї було так, що коли ми одружились, ми відразу обговорили це питання, чи буде чоловік, чи буде Діма на пологах, і його відповідь була спочатку: та не знаю, там, я ще про це не думав, там, і так далі. А потім ми чим більше про це говорили, тим більш впевненіше він ставав у відповіді, що він точно хоче бути. І так і стало, що і на перших, і на других пологах Діма був зі мною. Насправді це мені дуже сильно допомогло, це була мега підтримка.
Де?
Ну, і там допомога була в багатьох аспектах, не тільки там тримати за руку і казати, в тебе все вийде, а в фізичному плані теж там води там принести, там масаж зробити, просто щоб я на нього сперлась під час перейм. Ну, і так багато-багато таких всяких нюансів.
Да, якщо чесно, я після пологів навіть не розумію, як жінки можуть справлятись самі. Ну, не те, що як можуть, а як вони справляються самі без чоловіка, ну, типа, в цей момент, коли тобі просто хочеться лягти, нічого не робити, і щоб тобі там принесли води, там допомогли чимось, а ти сама, тобі потрібно самі встати, сходити, принести, набрати, поїсти і все інше. І в цей час ти просто з тими переймами, воно болить все і все інше. Ну, для мене це дуже сильно дивно, коли чоловік жінку відпускає на пологи саму. Звичайно, що бувають різні ситуації, там, не знаю, це життя. Але якщо чоловік має можливість бути на пологах, і він не там, для мене це дуже сильно дивно. Тому що я вважаю, що чоловік зобов'язаний бути на пологах, не те, що хоче він чи не хоче, він зобов'язаний там бути, тому що це його дитина, це його дружина. І в найвідповідальніший момент для вашої родини чоловік просто лишається вдома або займається якимись іншими справами, в той час, коли його жінка просто карячиться від болі. Для мене це супер дивно. Тому не знаю.
Угу.
Спочатку у мене були деякі сумніви на рахунок того, чи має бути чоловік на пологах, чи ні, але вони більш, мені здається, були такого характеру необізнаності моєї, тому що я не знав, як це буде, як це буде виглядати, що я маю робити і всяке таке. І плюс, ну, в нашій сім'ї, наприклад, мій папа на пологи не їздив. І, ну, це було для мене таким собі, можна сказати, до якогось моменту прикладом, тому що Ну, я думав, ну, мама справляється, значить, і ти справишся, що мені там бути. Тому я їй тоді відповідав, тоді так неоднозначно. Але чим довше ми жили разом, чим більше я дізнавався про це, чим більше я дізнавався, як це все відбувається, і взагалі ці всі процеси, і як це впливає потім на відносини, і на психіку, і на дитину взагалі, то, ну, ясне діло, що я, ну, як сказати, тут, ну, нема варіанту, просто йдеш та й все.
Угу.
Я не знаю, яким чином це допомагає жінці, тому що я не був в твоєму тілі, наприклад, я не знаю, як моя допомога допомагає тобі. Але якщо ти кажеш, що це справді допомагає, і всі жінки, які народжують з чоловіками, вони відгукуються про це так, що це реально допомагає і морально, і фізично, і, ну, з усіх просто планів, то для мене, ну, відповідь очевидна.
Угу. Ну, це знаєш, нібито ти приходиш на таку болючу територію, да? Тобі там страшно, а коли в тебе є людина поруч, ну да.
Ну да, страшно, да, але ж, типа, тобі ще страшніше. Come on, тобі ще страшніше, особливо коли перша дитина, коли ти взагалі не розумієш, як це буде відбуватися.
Ну, я ще хочу додати те, що, ну, в нас були перші пологи в Україні, а другі в США, да?
Угу.
Вони трішки відрізнялися, да? Але в цілому, що там, що там, ну, ти був для мене супер підтримкою. В США ти ще був моїм перекладачем. Це для тебе було, звісно, тяжче, тому що тобі потрібно було контролювати весь процес, ну, можна так сказати, тому що ми були за природні пологи, без ніяких втручань, без ніяких там
Знеболюючих,
знеболюючих, ну, зовсім, да, без цього всього.
стимуляторів.
Тому ти мав слідкувати за всім, слідкувати за моїм водним балансом, ну і так далі. І взагалі кожну мою перейму переживати зі мною, да? І так далі. Ти був дуже включений в цей процес, і після того, як я вже народила, ти сказав таке відчуття, нібито я пропрацював цілу зміну на роботі. Ну, ти дуже сильно втомився, да?
Ну, то було не зміна на роботі, то було як декілька змін на роботі, тому що в мене ще дуже сильно втомився мій мозок.
Або декілька змін. Ну так, це було досить так виснажливо, так?
Угу.
Але ти готувався і ти розумів, що, ну, таке може бути. Я народжувала не так довго, да, в принципі, там з 5 вечора до 10 я вже народила, але все рівно. І потім, ну, найбільше, що мені допомагає і допомагало, да, під час пологів, це те, що, ну, ти хочеш потім відпочити, ти хочеш спати, знаєш.
Угу. Я?
Я, Я.
<laughs> Я жартую.
Звісно, що ти теж хочеш це все, да? Але тут вже є нова людинка, да? Її потрібно годувати, перевдягати, і ти мені дуже сильно з цим допомагав. Що перший раз, що другий раз я жодного разу навіть не переодягала наших дівчат, тому що постійно це робив ти. Я просто лежала, відновлювалась, годувала, налаштовувала своє грудне вигодовування.
Ти не відновлювалась, ти просто лежала і відпочивала, тому що пологи — це така тема, що вона висасує просто все, що в тебе є, і ти просто була, що перший раз, що другий раз ти була зовсім знесилена. І от я реально не розумію, як в такі моменти жінки справляються самі. Це дуже важко.
Угу.
Зрозуміло, що їм якось приходиться справлятися, але набагато легше, набагато швидше, набагато краще, коли є хтось, хто тобі добровільно допоможе. Що тобі не треба просити медсестру для того, щоб вона прийшла, щось зробила. Тому що це завжди, ну, це медсестри, come on. Чоловік – це чоловік.
Угу. Ну, хорошо, а є ще таке питання, чи місце на пологам всім чоловікам? Чи все-таки є якась група чоловіків, яким краще там не бути, які можуть там втратити свідомість, які можуть там бути агресивними до лікарів там, або просто, ну, не готовим побачити все те, що відбувається на пологах?
Ну, я не знаю, як мені відповідати за всіх чоловіків.
Угу.
В моїй бульбашці умовній, в моєму розумінні, я вважаю, що всім потрібно бути незалежно від віку, незалежно від нічого. Ти маєш бути на пологах біля своєї дружини. Ти маєш їй допомагати, ти маєш показати свою любов не тільки тим, що ти там, ну не знаю, бачиш її тільки тоді, коли вона гарна, коли вона сексуальна, коли вона, ну, чимось смачним тебе годує. Ти маєш побачити її і іншу. Якщо ти цього не зробиш, то, ну, для мене це супер важливо, тому що це мої відносини. Після пологів я набагато більше почав цінити тебе, почав цінити твоє здоров'я, почав цінити твої зусилля. Все воно дуже сильно змінилося після пологів. Тому що ти розумієш, наскільки це важко і наскільки все те, що ти робиш, що я роблю, наскільки воно все, ну, ні з чим не зрівняється з тими відчуттями, які ти переживаєш на пологах. Ну, для мене кожен чоловік має бути на пологах. Навіть якщо ти втрачаєш свідомість, якщо ти ну, це все на рахунок агресивності, мені здається, що тут просто потрібно Знати рамки, за які лікарі не мають переходити, озвучити ці рамки і все, і прибрати ці стресові кути, щоб вони навіть не виникали. На пологах ти, ну, як сказати, ти не маєш бути стресовим, тому що там і так купа стресу у жінки. Ти маєш навпаки цей стрес весь забирати на себе і гасити його, що від лікарів, що від дружини, тому що жінка може, що хочеш робити.
Угу.
Вона може кричати на тебе, вона може що, ну, взагалі якісь речі такі робити, які в нормальному, ну, в такій домашній обстановці або в нормальному житті вона такого не робить, тому що під час пологів дуже багато всяких процесів відбувається, і психіка жінки дуже сильно навантажується.
Угу.
Тому вона може робити деякі речі, ну, які вона зазвичай не робить. Але ти маєш бути до цього готовий і просто це все гасити, і просто їй допомагати. Ти маєш їй, можна сказати, служити.
Угу. Ну, значить, чоловіки можуть бути, точніше, всі чоловіки можуть, в принципі, там бути, да? Але саме головне, щоб це була якась мінімальна підготовка. Просто почитати, просто задати питання лікарю, щоб лікар ну, дав відповідь. І навіть, ну, ось в Америці те, що я попросила, щоб зробили, це показали палату, як це буде виглядати. І тоді в мене в уявленні відразу, ну так, я вже знала, куди я їду, що за лікарня, який в мене буде лікар, як це все буде виглядати. Ми дуже-дуже багато разів це все обговорили. Да? І так само чоловік може бути задіяний. Ви обов'язково маєте задати запитання, там, що потрібно чоловіку взяти собі, да? Ну, з собою.
Ну, я тебе переб'ю.
Да?
Я хочу сказати, що без підготовки ні чоловіку, ні дружині на пологи йти не варто. Навіть думати про народження дітей без підготовки не варто. Звісно, що там життя, різні ситуації, там і все інше, але якщо у вас є можливість підготуватись, будь ласка, підготуйтесь. Навчіться робити масаж жінці під час пологів, навчіться, вивчіть якісь пози зручні, які будуть для жінки, які вона зможе використовувати для того, щоб просто перейми переходить, щоб дитині було легше вийти. Дізнайтесь про температуру, про водний баланс, поговоріть з лікарями на рахунок всього іншого, на рахунок атмосфери, на рахунок температури води. Ти в ванні народжувала, температура води має бути відповідна. І всі ці нюанси це потрібно знати. Кому їх треба знати? Лікарі повинні це знати, але якщо <laughs> чоловік не буде цього знати, як він зможе контролювати процес, якщо він нічого не розуміє? Він просто стане, буде сидіти, йому скажуть, так робить. Він такий, окей. Хоча це може бути неправильно. І це буде гірше для жінки, наприклад. Якась поза буде незручна для жінки. Не знаю, ще щось буде буде в такому плані.
Угу. Ну так, да. Підготовка, я думаю, що це супер важливо. І ще в мене таке питання. Як змінилося ставлення один до одного після пологів, після того, як ми там побули, після перших днів, коли ми цю малютку тримали на руках? Я думаю, що це теж зближує папу з дитинкою. Ну, коли ти там в пологовому будинку, да, у вас якісь відразу стають більш міцніші зв'язки, да?
Угу.
Ну, наприклад, якщо жінка виходить з пологового будинку сама, да, і просто виносить ну, папі, да, дає на ручки, він не знає, як за нею доглядати, да?
Угу.
І він думає, що це все роль і задача жінки далі – вигодовувати, переодягати, виховувати і все, так?
Угу. Угу.
А коли чоловік там побув, він все це побачив, відчув, перший раз взяв її на ручки, переодягнув, заспокоїв і так далі, то відразу, мені здається, якийсь особливий зв'язок уже відбувається.
Та ну, звичайно, це, як сказати, порівняння таке собі, але це, наприклад, те саме, що ти віддаєш машину на ремонт, вона в тебе там поламалась, ти її віддав на ремонт, тобі її все дали, типа, ну, ти просто там заплатив гроші, тобі її дали вже, ну, як сказати, класно, поремонтовану. Вона виїхала, ти просто сів далі і поїхав. Ти не знаєш, що там робилося, ти не знаєш, які там деталі були, ти не знаєш, ну, ти нічого не знаєш. І все. Ну, таке собі порівняння, але воно приблизно показує, наприклад, ти жінку заводиш в роддом, вона гарно туди заїхала і гарно виїхала. Тому що, ну, звичайно, що вона нафарбується там перед тим, як виходить з пологового і все інше. І вона вийшла гарна, і все. І ти такий: привіт. Але ж, типа, там ще одне життя одне відбулось просто в неї. Плюс ще одне життя народилося. І ти, ну, для мене це... Я цього просто не розумію, реально. Ти мені зараз кажеш, я просто не можу собі уявити, як би я до тебе ставився, або як би я ставився до наших дітей, якби я не був на пологах.
Таке відчуття, нібито я щось приховую, і в нас би з тобою було б дуже багато непорозумінь і такого недосказаного, знаєш. Я б тобі щось там розказувала, ой, а було так, а мені так було боляче, а до мене там прийшла медсестра, щось там говорила, мені так сумно стало, мені так плакати хотілося.
Та,
А ти просто цього не будеш розуміти, про що я говорю, чого так і так далі.
ну, то звичайно, ну, це елементарно, мені здається.
Ну, да.
Ну, Ну да, ти маєш там бути.
<laughs>
Я не знаю, як інакше.
Угу. І ти не шкодуєш, і в тебе ставлення до мене не стало якесь таке гірше, або в плані сексуальності, там, все, тобі тепер нічого не хочеться.
Ой, знаєш, типа, це бляха такий галімий, не знаю, чи міф, чи не міф, це така галіма тема, оця, що ой, жінка змінюється після пологів, якщо я побачу, як вона виглядає, як вона народжує, якщо я побачу її статеві органи, які вони в якому стані були, я перестану, ну, у нас буде секс поганий, я перестану її любити.
Угу.
Бляха, все набагато краще стало ще після пологів, чим було до пологів. І це у всього стосується. Звичайно, що є зміни в тілі, в жіночому, але, ну, come on, це так,
Ну, це міф, так? Ти вважаєш, що це міф?
звісно, ну, це, ну, з моєї сторони, да, ну, можливо, є чоловіки, які на це реагують.
І це так це не працює. Угу.
Ну, хоча для мене це дуже дивно, коли ти людину любиш, коли ти людину просто кохаєш всім серцем і, ну, потім казати такі речі, типу, ой, ти змінилася в чомусь, я тепер тебе не кохаю.
Угу.
Ну, це, бляха, дурачки тільки можуть таке казати, тому що це супер дивно.
Угу.
Звичайно, що жінки змінюються, у них змінюється трошки психіка, у них змінюється поведінка, вони вже трошки по-іншому починають взагалі реагувати на деякі речі. І це може викликати якусь реакцію, але, ну, це ваша дитина, ви її разом робили.
Угу.
Ви її разом планували, ви її разом хотіли, ви разом готували там кімнату її, там думали ім'я і все інше, а потім казати якісь такі тупі речі, ну, вибачте, це не любов.
Угу. Ну да, я думаю, щоб взагалі.
Або ще оця тема, ой, я боюсь за нього, бо він боїться крові і втратить свідомість. Ну, а якщо дитина зламає руку, коли виросте, коли дитині стане, коли вона ковтне щось, і треба буде їй якось вистукувати ту шматок якоїсь їди, вистукувати з горла, засовувати палець просто в горло, витягувати їжу. Не знаю, якщо я ламав руку, у мене був відкритий перелом, і як мій батя мав на це зреагувати? Він мав втратити свідомість, впасти і сказати, ой, Діма, я не знаю, що робити, їдь до лікаря. Та ні.
Угу.
Ти встаєш і робиш, допомагаєш, ну, це нормальні речі. І <laughs> казати, що, ну, ой, він втратить свідомість, ну, не знаю, це максимально тупо.
Угу.
Це сама галіма відмазка, яку можна придумати.
Так, ну давай трошки підсумуємо. Щоб іти разом на пологи, да, Потрібно підготуватися, поговорити з лікарем, щоб вона щось, можливо, порадила, як підготуватися.
Угу. Підготуватись найперше. Угу. І не з одним лікарем бажано, бажано з якимось ще незалежним лікарем, з якоїсь іншої сторони. Може, з медсестрою, якщо у вас є знайома якась, яка, може, знає якісь нюанси.
Ага. Ну, доули, я знаю, теж можна запрошувати, вона теж дуже класно може допомогти.
Ну да, плюс ще дуже класно запитатись у людей, які недавно народжували, який у них досвід, що би вони могли порадити.
Угу.
Ну, це підготовка.
Угу. Так, і я думаю, ще дуже класно обговорити, що жінка точно не хоче, щоб було на пологах, або що вона хоче, щоб точно було.
Ну, це,
І чоловік має це проконтролювати, тому що вона дійсно, як ти говорив, в такому стані, що вона може сказати: да, коліть мені там епідуралку, там, або робіть все можливе, або я не можу вже терпіти все, робіть мені кесарево, або там ще щось, знаєш, вона в такому стані, що вона хоче чим пошвидше народити, їй тяжко, але ви маєте домовитись, і ти маєш розуміти, що ці всі такі, не знаю, крики, прохання, що це просто зараз вона не сповна <laughs> розуму в якійсь мірі, знаєш, ну, і потрібно дотримуватися того плану пологів, який ви собі склали і обговорили.
ну, я з тобою цілком погоджуюсь. Просто, слухай, в тебе був такий момент на пологах, коли ти народжувала вже Бріану. Ти просто така: все, я не можу.
Угу.
Я не буду далі. У малої вже пів голови стирчить, вже вилізло, а ти така: я все, я вже не буду. Мені вже все, я вже втомилася.
Угу.
І що мені треба було зробити? Сказати тобі: ну окей, давай ляж перепочинь. <laughs> Звісно, ні, давай, давай далі.
Угу. Ну да, ти почав говорити, давай ще трошки, вона вже тут, давай ще пару потуг і все, вона народиться.
Да, потім ти рукою потрогала голівку, і воно зразу.
Угу. <laughs>
Ну, це, ну, а кого ще просить про допомогу в такі моменти? Коли ти просто здаєшся, коли тобі вже, ну, в тебе немає сил. Що тобі далі робити?
Ну, я просто закривала очі, я нічого не бачила, ні лікарів, ну, я навіть їх не чула. Я тільки чула Дімін голос, який просто мені говорив, що мені робити. Він, по-перше, все перекладав, а по-друге, він, ну, лікарі просто тако сиділи і просто казали, давай, о, це тільки що було хорошо, давай ще, отак. А Діма був настільки такий, не знаю, замотивований і настільки за мене вболівав, що його слова, ну, дуже були для мене влучні, і я завдяки цьому більше старалася, більше прикладала зусиль.
Угу.
І все вийшло чудово.
Ти великий молодець.
Угу. <laughs>
Без тебе в нас би не було дітей.
Угу.
<laughs> Ти герой.
І без тебе теж. Да. Ну, може, ти ще щось хочеш додати?
Ну, що додати? Якщо я справді тобі допоміг, то я дуже радий.
Угу.
Тому що я і хотів тобі допомогти. Я хотів, щоб тобі було легше. Всім мужикам можу сказати, що йдіть на пологи, тому що це того варто. Come on.
Угу. Ну, ви будете просто потім згадувати разом, передивлятися ті відео, фото, перші якісь емоції.
Ну, це супер зближає. Це супер зближає. Якщо у вас справді кохання, якщо у вас, ну, ви справді розумієте, що ви будете з цією людиною все життя, то це супер зближає. Прям максимально.
Угу. Так, це точно. Ви можете написати свої якісь питання, коментарі стосовно цього, чи ваш чоловік був на пологах і чи ви хотіли, щоб він був на пологах.
Ну так, да, взагалі, що ви про це думаєте? Тому що дуже багато різних думок на рахунок цього, чи варто, чи не варто. Тому, ну, наша родина, ну, я за, Софа теж за, тому ми максимально всім радимо, кого ми тільки знаємо, нашим друзям, всім радимо бути, щоб чоловік був на пологах. Це, ну, а якщо у вас є якийсь свій досвід, розкажіть про нього, буде цікаво. Можливо, якісь були курйозні моменти з чоловіками на пологах. Це теж буде весело.
Угу. Я думаю, що все.
Ну, та й таке.
Да. Да, якщо вам було цікаво, то обов'язково напишіть якийсь коментар, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.
Угу.
Будемо записувати багато-багато цікавих тем. Сподіваюсь, що у нас вийде це зробити.
Угу. Да.
Все.
Люблю тебе.